Втомило просеко? Хочете спробувати щось елегантне, витончене і по-справжньому особливе? Скуштуйте Monbar Розе, сидр рожевого кольору. Чому так? Бо його ми виробляємо з унікальних та рідкісних яблук сорту Red Love. Ці яблука червоні всередині. Ми виробляємо сидр Розе на Закарпатті. Для нашого розе ми використовуємо соковиті яблука з місцевих садів торгової марки «Коник» і натуральний сік без жодних ароматизаторів та барвників. Свіжо вичавлений яблучний сік проходить природне бродіння без цукру, без штучних добавок, лише ферментація, час і майстерність. Саме тому Monbar Розе має природну ігристість, чистий аромат і м'який вишуканий смак. Смакові якості розе були відзначені на конкурсі World Cider Awards у Лондоні. Сидр Розе здобув одразу дві нагороди: золото у категорії сидрів з яблук з червоною м'якоттю Red Fleshed Apples. І додатково наш сидр отримав приз Style Winner – кращий у світі у своєму стилі. World Cider Awards – це один з найпрестижніших міжнародних конкурсів у світі сидру. Також наш сидр Розе Монбар отримав золоту нагороду на міжнародному дегустаційному конкурсі Ukraine Wine and Spirits Awards в 2025 році. Монбар Розе натуральний, український, витончений, без хімії, без добавок. Просто яблука, природа і смак, який говорить сам за себе.